Добрий день. Ми в Дніпрі, це коледж радіоелектроніки. Я пропоную вам ознайомитись з дуже важливим розділом теоретичної радіотехніки, розділ фільтри. Фільтри. Звичайно, під такою короткою назвою мається на увазі більш широке поняття. По-перше, це фільтри електричні, тобто це пристрої, через які проходять електричні сигнали, процеси, що відображають інформацію. В радіотехніці дуже важливо мати можливість розділити сигнали за частотами. Так от, розглядаючи фільтри, ми розглядаємо пристрої, які розділяють сигнали за частотами. Загальне позначення фільтра на схемах в радіотехніці – це прямокутник. Фільтр. Так, фільтр – це загальне позначення. Далі в складі фільтра включаються різні елементи, які забезпечують частотні властивості фільтра, які характеризуються частотними характеристиками. В фільтрі завжди є дві клеми вхідні і дві клеми вихідні. У входу, у виходу. Дві клеми вхідні, дві клеми вихідні, всього 4 клеми, 4 полюса. Тому фільтри зручно представляти і завжди їх представляють 4 полюсниками. Два полюса вхідні, два полюси вихідні. Можна ще уточнити. Два із полюсів, один полюс вхідний і один вихідний, майже завжди, будемо вважати, що завжди, мають спільне з'єднання. Тобто один полюс вхідний і один полюс вихідний спільні. Це спільні полюси нижні і між ними спільний провід. А інші полюси називаються сигнальні. Таким чином, чотири полюси в фільтрі мають назви: спільний вхідний, сигнальний вхідний, спільний вихідний, сигнальний вихідний. Відповідно, на вхідні клеми подається напруга у входу, з вихідних клем знімається напруга у виходу. Головна характеристика – коефіцієнт передачі, відношення вихідної напруги до вхідної. Відношення вихідної напруги до вхідної – це коефіцієнт передачі фільтра. Відповідно, якщо збудувати графік по вертикалі коефіцієнт передачі, а по горизонталі частота, тобто ми розглянемо залежність коефіцієнту передачі фільтра від частоти, то такий графік і називається частотна характеристика, залежність коефіцієнту передачі фільтра від частоти. В залежності від форми частотної характеристики фільтри умовно ділять на 4 групи. Якесь значення частоти позначимо як частота зрізу. Так от, якщо коефіцієнт передачі фільтра високий, ці частоти передаються фільтром або знаходяться в полосі, в смузі пропускання. А якщо коефіцієнт передачі низький, то частоти знаходяться в смузі затримання. Так от, полоса частот, в межах якої коефіцієнт передачі не менше заданого, тобто високий, це полоса пропускання. Полоса частот, в межах якої коефіцієнт передачі більше заданого значення, це полоса затримання. А частота, яка розділяє смугу пропускання і смугу затримання, називається частота зрізу. Таким чином, зараз ви повинні засвоїти терміни, характеристичні для фільтра. Це смуга пропускання, смуга затримання і частота зрізу. І тепер ви маєте всі необхідні знання, щоб зрозуміти, як же фільтри діляться на види в залежності від частотної характеристики. Якщо фільтр призначений для виділення частот нижче частоти зрізу, то це фільтр нижніх частот. Скорочено він позначається фільтр нижніх частот, ФНЧ. Якщо фільтр призначений для виділення частот вище частоти зрізу, то це фільтр верхніх частот, фільтр верхніх частот. Тобто вище частоти зрізу, коефіцієнт передачі максимальний, нижче частоти зрізу він зменшується до мінімального. Фільтр нижніх частот пропускає частоти нижче частоти зрізу, фільтр верхніх частот пропускає частоти вище частоти зрізу. А якщо фільтр повинен пропускати частоти в заданій смузі частот, тобто фільтр виділяє смугу частот. Такий фільтр називається полосовий або смуговий.
У нього вже не одна частота зрізу, а дві. Тобто є смуга частот, в межах якої коефіцієнт передачі максимальний, тоді, відповідно, одна частота зрізу, друга частота зрізу, дві частоти зрізу, і між ними знаходиться полоса пропускання або смуга пропускання. Це якщо фільтр смуговий. І нарешті, якщо поставлена технічна задача не виділену смугу частот затримати, то це, навпаки, в порівнянні з полосовим фільтром буде фільтр загороджувальний. Фільтр, який загороджує задану смугу частот. Тобто в цьому фільтрі буде не максимум в заданій полосі, а мінімум. Таким чином, сьогодні ви засвоїли терміни, що ж таке фільтр взагалі, пристрій, який дозволяє виділити або затримати задану смугу частот. Чому фільтр частіше всього представляється як чотириполюсник, тому що мається два полюси вхідні, два полюси вихідні. Чому один з полюсів на вході і на виході називається спільний, і, відповідно, провід, який їх з'єднує, називається спільний або загальний, а інші клеми – це сигнальні. І таким чином ми маємо чотири клеми: загальна і сигнальна вхідні, загальна і сигнальна вихідні. І крім того, в залежності від коефіцієнту передачі ми розділяємо частотні зони фільтра на смугу пропускання і смугу затримання. Якщо фільтр пропускає частоти нижче частоти зрізу, він називається фільтр нижніх частот. Якщо вище, то фільтр верхніх частот. Якщо задано смугу частот, то це смуговий фільтр. І нарешті, якщо задана смуга частот затримується, то цей фільтр називається загороджувальний. Все це, як бачите, дуже просто. Необхідно тільки весь час розуміти, що фільтр – електричний пристрій, який дозволяє розрізняти електричні сигнали за частотами. Таким чином, сьогодні ви ознайомились з загальними принципами класифікації фільтрів, електричних фільтрів, які застосовуються в радіотехніці. На сьогодні все.